Живопис, графіка та скульптура. Митець із Дніпропетровщини Сергій Лаушкін презентував свої роботи в Івано-Франківську. На виставці представлено понад півсотні експонатів. Її автор присвятив своєму сімдесятиріччю. Бачив експозицію і наш Денис Лужний.
Ну от бачите, тут е, якісь рожі, українка пере і вішає. Москальська. <laughs> Москалі висять. І двадцять третього лютого я її закінчив. І тут вночі мене вже розбудили сирени, вибухи, бо я біля Бучі, біля Ворзеля. Ну, а потім танки проїхали повз мій будинок, і я вирішив, що треба тікати. Я думав, що кому той хутор потрібен.
Так про одну зі своїх робіт розповідає її автор. Картину «Велике прання» Сергій Лаушкін намалював у дві тисячі двадцять другому році, за день до повномасштабного вторгнення. Згодом в доробку художника з'явилося чимало творів про війну.
Це от батько з, з дитиною, дід, це мати, у якій загинули. Ось, ну і це українська Мадонна.
Значну частину свого життя пан Сергій прожив біля Києва. Там для нього і почалася війна.
Набираю його, дзвоню, а він біля Бучі. І зв'язку нема. Нема, тиждень зв'язку не було. Машини підбирали тільки молодих людей. А кажу, хто старого? Такого, стою на дорозі, сюди. А танки стояли з-під, з-під хати, танки били на Київ. Він заледве вибрався звідти. Чотири місяці жив в майстерні в мене. То була така літня пора, ну, з, з весни, з квітня, ну, з березня. І так, так що він тут вже майже свій став.
Прикарпатський митець Богдан Бринський – один із близьких друзів дніпропетровського художника.
Якраз та людина, завдяки якій я пізнав захід України і пізнав Карпати.
Прекрасні роботи, там Україна така глибока, там історія така, в нього там є глибина, пробудилося прадідівські якісь гени, щось відчув, хто він, хто він є. І він перш малює Україну. Я дуже гордий, бо він до, до того не мав такої доробку українського задуху. Так що я причетний, однозначно.
Чи не на кожному полотні людські обличчя.
Бо мене цікавлять люди, а що ще? У мене навіть серія є велика, але я її виставляв в Дрогобичі, то я сюди не привіз. Думаю, що там багато франківців приїхали на мою виставку, зробили мені свято. І вони бачили ті роботи. І я думав показати тут ті, що вони не бачили.
Серед робіт Сергія Лаушкіна і чимало скульптур.
Я її назвав «Це моя душа». Оце от я, який дивиться на небо, <laughs> щось там він хоче. А тут жінка всередині. І з цього боку теж жінка.
Отак. А це теж декілька у мене таких от чурочок було, які от знаками. Тут дитинка, там є знак якийсь, які... Ну, і з Трипілля я беру, з кам'яної могили, там різні речі. То просто от Мадонна теж. Це взаємопроникнення. От Янгол. Ну, таке.
На відкриття виставки прийшли десятки відвідувачів.
Стиль е, пана Сергія, він унікальний. Я е, не, не знаю таких художників з таким своєрідним стилем, з такою гамою кольорів і з таким баченням. Е, і дуже приємно, що він, він вперше у Франківську виставляється е, в так, таким кількість робіт. Були окремі роботи на виставках, а власне така колекція то перший раз.
Надзвичайно досконало в кольорі, в композиції роботи і такі українського духу, що нашим багатьом бракує. Я просто вражений, бо настільки багатий і різноманітний в темах, ті теми, що є кожен день у нас, і в спокійний час, і в воєнний час, і життя художника відчувати в його душі.
Нас цікавлять і картини, і скульптура, а скульптура така не, незвична, така дуже пластична і цікава.
Я так вражений таким мистецтвом по дереву. Різьба, чудова різьба. Дерево підібране, світле, дуже таке гріє, гріє внутрі.
Триватиме виставка до середини грудня.